Друзі, я зараз готовий відчувати просто неймовірний пекельний біль, тому що це дошки з кроком 12. Я хочу на них стати руками і повідтискатись. Я просто прислоняю, вже відчуття потужні. Я недавно зранку зробив 29 відтискань на дошках з кроком 10 мм. І в мене руки пекли аж до вечора. Тобто це реально сама екстремальна практика на дошках, це долонями. Фух. Це прям до цього неможливо підготуватись, просто треба робити. Фу, шалено. Ух, вм'ятини синього кольору. Ого-го-го. Що далі? Отак святкую перемогу. 40 разів я нарахував. Відтискань. Десь 8,5, да? Ні, 8. 8 градусів тепла водичка.